Добрий день! Якщо ви тримаєте гітару в руках перший день в своєму житті, тоді раджу вам зробити ось таку вправу. Перший акорд Am, друга струна на першому ладу, четверта і третя на другому. Пальці і гриф утворюють між собою прямий кут. Це для того, щоб пальці не торкалися сусідніх струн. І далі робимо ось таку вправу. Притискаємо, розслабляємо, але пальці залишаємо на струнах. Притискаємо, розслабляємо, притискаємо, розслабляємо. Наступний акорд Е. Такий самий, подібний, але пальці вище на одну струну. Третя на першому ладу і п'ята і четверта на другому. Така сама вправа, притискаємо, розслабляємо і пальці залишаємо на струнах. І далі ми будемо змінювати акорди. Е, уважно слідкуємо, щоб пальці е, рухалися найкоротшим шляхом. Am, Е, Am, Е, Am, Е. І так багато разів. Далі. Додаємо праву руку. Вниз, клацання. Вниз, клацання. Звучать всі струни. І зараз уривок пісні. Їхав козак за Дунай, сказав дівчино, прощай, ти, конико вороненький, неси та гуляй. На сьогодні все і побачимось на наступному занятті.